Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Таблиця – це основний структурний елемент Microsoft Access для збереження інформації. Поля визначають класифікаційну характеристику даних, а запис містить інформацію про конкретну особу, місце, предмет тощо. Створення таблиці бази даних складається з двох етапів. На першому етапі визначається структура. Це склад полів, їхні імена, послідовність розміщення в таблиці, типи даних, розмір тощо. На другому етапі проводиться створення записів таблиці і заповнення їх даними. Створювати таблиці можна різними способами. Ми розглянемо два – це режим таблиці та режим конструктора. Створюємо таблицю в режимі таблиця. Меню «Створити», «Таблиця». В цьому режимі назви полів формуються автоматично. Натискаємо правою кнопкою мишки по стрільці, обираємо тип та вписуємо назву поля. Після введення полів зберігаємо таблицю. Ключове поле задається автоматично. Відкоригувати вже створену таблицю можна в режимі конструктора. Натискаємо правою кнопкою миші по назві таблиці та обираємо конструктор. Коригуємо назву поля чи то його тип. Зберігаємо зміни. Створюємо таблицю в режимі конструктора таблиць. Меню «Створити», «Конструктор». В цьому режимі структура таблиці повністю задається користувачем. Вписуємо назву полів та обираємо тип даних. Після введення всіх полів задаємо ключове поле. Зберігаємо таблицю. Натискаємо по назві таблиці лівою кнопкою миші та вводимо дані до таблиці. Після введення даних закриваємо таблицю. Дані зберігаються автоматично. Під час створення таблиць у програмі Microsoft Access потрібно вибрати тип даних для кожного стовпця. Ретельний добір типів даних може допомогти використовувати додаткові функції Access, а також покращує точність інформації, яку ви зберігаєте. На слайдах наведено огляд типів даних, доступних у Microsoft Access.
Поля у Microsoft Access можуть містити набір певних властивостей. Для прикладу візьмемо поле "Номер телефону". Щоб його створити такого формату, необхідно у властивості поля, а саме маска ввода, ввести таку маску. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи дивися у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!